Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як пікірувати помідори. У мене є ось такі два помідори, які трішки витягнулись і переросли інші. Їх вже потрібно пікірувати, але всю землю із плошки перевалювати я не буду, тому що інші помідори ще не доросли. Пересаджувати я буду тільки два в ось таку от пластикову пляшку. Вона досить глибока, я зробила такі отвори на дні обов'язково. І е, тепер потрібно насипати ґрунт в цю пляшку до половини. Ось так вийшло. Тепер з допомогою ложки я дістану томат, але потрібно зробити це дуже обережно, щоб не пошкодити коріння. Це може виходити не так легко, як здається, але потрібно постаратись. Я дуже обережно стараюсь його витягнути, але це не сильно гарно виходить. Ось в мене вийшло, я витягнула, присипала пусті місця землею. Ось таке коріння вже у моїх помідорів. Мені здається, що воно досить непогане. Але це коріння, воно замаленьке для такого великого ствола, тому ми зараз наростимо його дуже легким способом. Я досипаю зовсім трішки землі, щоб вона була м'яка і коріння легко на неї помістити. Тепер я кладу на цей ґрунт помідор і його обережно утрамбовую, але потрібно утрамбовувати так, щоб не пошкодити коріння. З іншої сторони я кладу інший помідор. Також утрамбовую дуже обережно. І тепер починаю засипати землею повністю до верхньої частини. Ось так от невеликими порціями я додаю ґрунт. Ґрунт повинен бути легкий та пухкий. Якщо ви будете садити ці помідори так само, як і я, дві штучки на один стакан, то потрібно розташовувати їх далі один від одного, як це показано на відео, для того, щоб їм було місце, де формувати коріння. Цікаво те, що коріння буде формуватися саме на закопаному стволі рослини. І в результаті в нас вийде дуже густа коренева маса. Тепер утрамбовую верхній шар ґрунту.
Ось так це вийшло. В принципі, це легко, але потрібно бути дуже обережним, щоб не пошкодити сам помідор, для того, щоб він не зламався. Ну а тепер останнім кроком буде полити самі помідори аж до самого кінця пляшки або стакана. Щоб дістати до кінця коріння. До речі, не потрібно переживати, що помідори залишаться такими короткими, адже потім вони обов'язково витягнуть свій стовбур і стануть звичайного розміру. Такий нехитрий спосіб дозволить нам наростити кореневу масу для помідорів. Ось така краса у нас вийшла. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.